Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас 18 квітня 2023 року, поживлюю жимолость. Стараюся тільки, намагаюся органікою. Ось такий вийшов у мене робочий розчин. Зараз я ще його довожу, перекриваю цей кран і буде воно йти на поживлення жимолості. Подживлюю ось органікою, це Віва, такі добрива італійські. І Максі Кроп, МС Крем, якраз там щось для цвітіння якраз. Ну, якраз жимолость у мене цвіте. Значить, система пішла по трубах на жимолость. Зараз підемо, покажу, яка жимолость. Або сюдою. У мене жимолость з двох сторон. Є, оце цим я його подживлю. Хімії не хочу. Чисто буде на органіки жимолость. А то вже маліна буде на цьому всьому, на хімії. Ось така зараз жимолость. Вже вона ось цвіте. Цвіте. Зараз я її подживлю органікою. Ось чутно, як шипить. Ну, тут усе вкрито тряпкою. Зараз там труби є зверху. Подивимося, як воно капає. Да. Тут ось ще після зими треба передивитися, де що може текти. Ну, наче тут труба нормальна. Якраз і дощик йде. Ось така оце жимолость. Подживлю її органікою. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!